Всій малечі, цьомки, добрий вечір!
Всій малечі, цьомки, добрий вечір! Привіт, привіт всім, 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 всім.
Привіт, привіт. Ой, сьогодні дуже, сьогодні дуже добрий і відповідальний вечір, Аеліто.
Ого!
Для мене взагалі така переживальна хвилина, знаєш, тому що
Що це за переживальна хвилина? Ану, ну, ну.
я для тебе приготував такий сюрприз. О!
Сюрприз для мене?
Так. Так, в мене так відкрилося все і трималось, потім закрилося, сказало, готово, можна вже хвалитися.
Ха! Цікаво, цікаво, чим це Левчик хоче похвалитися?
Ну, добре.
Ти мене заінтригував. Давай розказуй.
Я спочатку своїм глядачам скажу, що, мої любі глядачі, я вам перше признаюся і покажу, що я приготував для Аеліти. Ви оціните оплесками, добре? От, і надіюся, що оплесками, а далі вже покажу Аеліті.
Ну, давай уже. Ну, давай уже, бо я вже дуже хочу бачити і чути.
І так, я приготував твій портрет. Твій портрет, і я зараз покажу усім дітям. Вся Україна буде знати, який талановитий Левко. Тому що він намагався, він старався. Він згадав твоє обличчя і дуже точно передав його на папір з допомогою фломастерів. І зараз тобі покажу, можна, так?
Ой, я навіть не сподівалася, діточки, що Левко мені зробить таку приємну несподіванку. Це для мене сюрприз, чесно кажучи.
Так.
Я ніколи не бачила, щоб Левчик малював. Я ніколи не бачила, що він в руках тримав пензля чи олівчика. А отут ти мене здивував, намалював мій портрет.
Так. Я відкрив свій талант, і зараз я хочу тобі показати. Увага! Всі глядачі, дивіться, яка буде задоволена наша Аеліта.
Я готова, я готова.
Прошу. <laughs> О, оплески.
Це що?
Що?
Це де? Це коли?
Що?
Це як?
Що таке?
Коли я так виглядала?
Ай, чекай, так ні, я неправильно тримаю. О, от.
Ого! Так ще гірше. Ні, приверни назад.
Що не схожа, ні?
Та куди? Яке схоже, ти що? Хіба я так виглядаю?
Ну, в тебе очі великі від здивування, тому що хороший сюрприз і косички є.
А що в мене з руками, поясни мені, будь ласка.
Ой, я забув тобі по два пальці домалювати, я тільки по три пальчика на руку, я забув, що 5. Ну так сталося, ну нічого, а взагалі я старався.
А навіщо ти мені зашив рота?
Тому що ти дуже багато говориш, і я хотів, щоб ти хоч трішечки помовчала.
Це просто жахливо, це просто жахливо. За що мені таке? <laughs> Левчику, скажи мені, будь ласка, я твій друг?
Друг.
<laughs> Ти мій друг?
Я так, друг.
І я, як твій друг, раджу тобі <laughs> лишитися <laughs> оцієї писанини. І взагалі викинути всі фломастери, олівчики і пензлі з хати. І більше ніколи не сідай і не малюй ніяких портретів. Бо друзі тебе не зрозуміють. Я не хочу більше, ти мене малював. Ось.
Добре, я тоді поцілую свою роботу отак. І поки що згорну.
Ну, я розумію, що в кожного художника своє бачення. Але на твоє бачення прошу зробити вибачення мені.
Вибачення, ну що ж, можливо, я не дуже добре малюю, але ти казала, що в мене є ще талант, що я добре створюю пісні для дітей і співаю.
Ось, Левчику, розумієш, ти повинен займатися тим, що тобі вдається найліпше. Ти пишеш чудові пісні. І це не кожному дано. Комусь дано гарно малювати, комусь дано гарно співати, комусь дано гарно розказувати віршики. А тобі дано складати пісні. Це і музика, і слова. Ти ж талантище.
Ну, дякую.
Але пензликом більше мене не малюй.
Добре, не буду тебе більше розстроювати, <laughs> малювати більше не буду, буду писати пісні.
Пиши пісні, займайся своїм талантом. А я хочу, щоб наші талановиті цьомки принесли до нас на передачу гостя.
Так.
Не знаю якого принесуть, такого принесуть.
Якого гостя?
<laughs> Але я хочу, щоб принесли найталановитішого. Ну що, ви цьомки готові, цьомки, ку-ку, цьомки готові.
Цьомки? Так.
Добре, ти готовий?
Ну, давайте, приготувались, діти, глядачі, увага.
Давай. Давай.
Летіть, цьомки, поспішайте і ретельно пошукайте гостя в нашу передачу.
Летіть, цьомки, поспішайте і ретельно пошукайте гостя в нашу передачу.
І увага!
Всі увага!
Кого ми бачимо?
Кого ми бачимо? Ми бачимо гарну дівчинку, але ми її не знаємо. І зараз ми будемо з нею знайомитися. Привіт!
Привіт.
А як тебе звати?
Таїсія.
Тебе звати Таїсія? А скільки тобі років?
7.
Ой, не чую, скільки голосні?
Ого!
7.
О, голосно!
7 років, добре.
<laughs> Добре, Таїсія, але я бачу в тебе в руках і ножнички, і альбомчик.
Боже, так стільки інструментів.
Скажи мені, будь ласка, звідки тебе забрали наші цьомки? З дому, напевне. Ти дома була?
Та.
А що ти дома робила?
Вирізала ангела.
Вирізала ангела? О, як цікаво.
А ти перше його намалювала, потім уже так вирізала, так, Ангелика?
Ні, це я зрозуміла, вона не малювала, а щось робила.
Я. Відразу вирізала, так?
Та ні, Левчику, я бачу в неї в руках така гарна іграшка.
Ну, то прошу показати, щоб всі глядачі наші...
А ну, Ой, який ангел гарний.
Ой-ой-ой. Ой, що це таке?
А можна зняти в тебе з руки?
Та.
Я хочу подивитися на нього.
А я тобі допоможу, потримаю оце.
О, дивись. Боже, яка краса, Левчику.
Діти, подивіться, що ця дівчинка може витворити ручками.
Яка краса.
Ой, Боже, а покажи свої пальчики, вони такі тоненькі, ніжні дуже. І ти так чик-чик-чик-чик, і можеш зробити це неймовірно.
А я тобі скажу, Левчику, що цей ангел може бути прикрасою на ялиночку, та й взагалі може бути будь-де прикрасою. Ой, як гарно. А взагалі, як ти його робиш? Можеш нам розказати?
Розкажи так швиденько, так
Та.
Ну, що потрібно для того, щоб зробити такого ангела?
голосно, так.
Ну, те, що потрібно мати талант, це зрозуміло.
От туди.
А ще що?
Взяти нитку, намотати на книжку дві лінії, а після того розрізати ножницями і запхати туди.
Так. Угу.
Ага, ну це складний процес.
В нитку.
Я думаю, що ми так на словах, ну, не навчимося, але я надіюся, що ти потім, коли ми другий раз з тобою зустрінемося, нам покажеш, як це робиться, добре?
Складний процес, так. Посміхайся.
Угу.
А ще я тут тримаю такий альбомчик для малювання і ножниці. Я не знаю, тут щось є, якісь роботи в тебе, та?
Так.
О, дуже добре.
Так.
Вау! Ой.
Зараз. Ой, ми зараз побачимо роботи.
І не тільки ми, і глядачі, воно в камеру побачать, будь ласка, розгортаємо допомогу.
Так. Зараз, почекай, Левчику. Ми зараз розгорнемо і подивимося, який ж малюнок намалювала нам наша Таїсія.
Ну, подивися, що тут намальовано. Я просто ціле море.
Ой, які гарні рибки, різнокольорові. І не тільки рибки. Тут є... Хто то ти намалювала? Кого ти намалювала? Ну, розкажи нам.
Восьминога.
А, це восьминіг.
Угу.
<laughs> Так, але дивися, восьминога, який гарний капелюшок, класний такий капелюшок.
Це жителі моря під водою, вони там собі плавають.
А ти взагалі на морі бувала?
Так.
Любиш плавати?
Я ще ниряла.
О, ти ж вмієш пірнати, нічого собі, і не боїшся?
Ого.
Ні.
А хто тебе вчить плавати?
Тато.
О, тато молодець! Тато, ви молодець! Ви навчили свою донечку пірнати і не боятися води. Давай татові передамо вітання, давай. О, дивися, там тато сидить, десь дивиться на тебе.
Отуди в камеру, передавай, Віталій.
Так що передай татові вітання. О, які цьомки татові! Татусю! Так, я бачу дуже гарного ангелятка, і я щось хочу спитатися тебе. Ти можеш подарувати це ангелятко нам?
Та.
Так? <laughs> А ти хотіла його подарувати мені?
Та.
Так, хотіла, я знаю. <laughs> Таїсія, дуже дякую тобі за гарного ангелятка, дуже дякую тобі за гарний малюночок. А скажи мені, будь ласка, ти десь займаєшся?
Ні.
А ти в школу ходиш?
Та.
А в який ти клас ходиш?
Перший А.
Перший А. Серйозно, вже перший клас дівчинка пішла. Я тобі скажу, що тобі дуже гарно вдається малювати. Добре, що ти не виділа, як мене Левко намалював.
Ну, не будемо про це говорити. О, це пройшло. Але я...
Що пройшло? Що пройшло? Дай сюди мій малюнок, дай сюди мій портрет, дай сюди мій портрет.
Ну, будь ласка, на.
Я тобі зараз покажу і...
У мене слів просто немає.
Ну, ти...
О, я не можу на це дивитися.
Ну, я пробував. Дівчинка, ти скільки вже займаєшся малюванням? От скільки?
Я взагалі не займаюся.
Ну, скільки? Місяць, рік, скільки приблизно? Коли ти перший раз намалювала, і потім ще малювала, скільки?
Тиждень.
Ти, бач, тиждень.
О, а ти за одну годину?
А я за одну годину. Так, а вона тиждень.
Скажи мені, будь ласка, що це в мене на голові стріха? Подивись, в мене на голові стріха. Подивись, що він намалював. Оце я? Я схожа?
О, на кінець-то вона засміялась, то ніяк не сміялась, була така серйозна.
Я зовсім не схожа.
А на кінець-то я її розсмішив, бодай би малюнком своїм розсмішив.
Так, цей малюнок я ховаю далеко, <laughs> і я його знищу, щоб ніхто не бачив такого портрету.
А може на пам'ять про те, чим не треба займатися.
Хоч... <laughs> Хіба що.
Тому, може, ми так і скажемо, діти, наші юні глядачі. Пам'ятайте, що якщо вас тягне до якоїсь справи, пробуйте обов'язково. Але якщо не виходить, шукайте якусь іншу справу, щоб ви...
Шукайте себе, пам'ятайте, що кожна дитина талановита. Потрібно тільки знайти свій талант і розвивати його. І колись стати відомим на весь світ. Ось так, на всю планету. Таїсія, я хочу тобі подякувати за гарний подаруночок, за такого гарного ангелика. І хочу тобі побажати, щоб тобі завжди вдавалося малювати гарні малюнки. А ти більше, щоб мій портрет не малював, чув?
Ай. Добре, ножички, це будеш ти вирізати ангеликів, малювати. Я думаю, що усі глядачі схвально про твої роботи будуть багато ще і довго говорити.
А що ти любиш ще малювати, крім рибок?
Квіта.
Квіти. Ой, а які квіти ти любиш малювати?
Квіти.
А взагалі, які ти квіти любиш?
Ромашка.
Ромашка. Ти знаєш, що ромашка – це моя улюблена квітка. А знаєте чому? Тому що ромашка – це квітка добра. І отак вийдеш на поле усіяне ромашками. І так тобі добре. <laughs> Добре, сонечко. Я так зрозуміла, що вже пізна година. І час приходить повертати нашу гостю додому.
Додому.
Ти не боїшся? Ні, тому що наші цьомки дуже ніжні.
Вона довіряє цьомочкам, так.
Ну що, давай попрощайся з нашими глядачами.
Ось туди попрощайся з усіма.
Ми з тобою ще раз зустрінемося, тому що ти тут дуже гарно малюєш. Тому ми просимо наших цьомок, щоб віднесли нашу дівчинку додому. Готові заклинання читати?
Так.
Цьомки, ви готові? Ну, полетіли. <clears throat> Дякуємо,
Дякуємо, було приємно. І гадаєм, це взаємно.
А тепер попросим цьому провести тебе додому. Ой, фу. Я тобі скажу, що я сьогодні обдарована подаруночками, талановитими і не дуже. Ось цей подаруночок мені дуже подобається.
Ну, я зрозумів,
А ось цей подаруночок, який зробив Левко, мені зовсім не подобається, тому що я тут Що це таке? Ну це стріха на голові і зашитий ротик. Ну як може в мене бути зашитий ротик, якщо я так люблю спілкуватися?
Аеліто, не ображайся, але деякі діти думають собі, ой, який Левко Дурко приколіст. Як він класно намалював Аеліту, що вона сьогодні так веселиться. Ну, ти знаєш, я не можу забути нашу гостю, дівчинку. Все-таки, дивися, вона залишила нам подарунок Ангелятко. Вона дуже талановита. Дякуємо, дякуємо їй за її талант.
Ангелятко, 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 любить тата, любить маму і любить всіх, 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 всіх хлопчиків і дівчаток. <laughs> Я скажу, Левчику, щоб наших діточок оберігав ангел-охоронець.
Ось сьогодні під час сну нехай ангелик літає.
Угу. Щоби завжди ангел-охоронець сидів у вас на плечику і оберігав вас своїми великими білими крильми. Левчику, пізня година, час уже спати.
Ой, точно, я так захопився.
Але ж чекай, чекай, як можна заснути? Не можна ще заснути, треба чистити зуби, щоб були здорові.
А зуби.
О, так як Левко чистити зуби. О, зуби чистити ти вмієш. <laughs> Краще, ніж малювати мій портрет. Добре, а ще що потрібно зробити? Ще потрібно помолитися до ангела-охоронця і попросити здоров'ячка всій-всій-всій-всій родині.
Помолитися так.
А ще потрібно поцьомити Левка, Дурка і Аеліту. Ось так. Муа. <laughs> Левко, Дурко і Аеліта всі, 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 всі малечі кажуть: цьомки на добраніч!
Цьомки на добраніч. Цьом, цьом, цьом. Цьомки на добраніч, цьом. Цьом, цьом.
Цьом-цьом!
Цьом, цьом.
Цьом-цьом!
На добраніч.
На добраніч!
Ах.